Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Побиті вікна, діряві дахи та облуплені стіни. Ось так у Тернополі порядкують працівники ЖЕКів. Коли набридло писати скарги і платити гроші за ніщо, настав час взяти все у свої руки. Про переваги створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків дізнавалися журналісти «Народного контролю». Впродовж року до «Народного контролю» зверталися тернополяни, обурені бездіяльністю місцевих ЖЕКів. Люди скаржаться, платять космічні суми за квартплату, а результатів роботи не бачать.
Просто бездіяльність ЖЕКу, взагалі нічого не роблю. Я цілий рік з ними боролася, я ходила, писала заяви, я не маю вже більше сили.
Це все, бачите, які двері, подивіться. Хай той ЖЕК, ми до них звертались, ну там ноль внимання, обіцяють тільки, більш нічого.
Скільки років звертаємося до ЖЕКу, ті ніхто нічого не допомагає. От подивіться, в якому стані наш будинок. А ми ж то платимо, комунальні послуги за все платимо.
Що нам робити з цим будинком? Криші нема, фундамент тече. Ми не знаємо, що робити далі.
За що я плачу такі гроші до ЖЕКу? Ніхто на той дім нічого, а гроші то беруть.
Ніхто так не зацікавлений у благоустрої будинку, як самі ж його мешканці. Відтак, аби контролювати за кожною використаною копійкою, необхідно самому долучитися до управління будинком, переконана тернополянка Інна, котра стала ініціатором створення О С Б Б. Каже, тепер їхню багатоповерхівку на Карпенка двадцять шість не зрівняти з іншими. Впродовж десяти років будинок взагалі ніким не обслуговувався, тож мешканцям довелося брати ініціативу в свої руки. Люди створили об'єднання співвласників і вже мають чималі досягнення.
За тих сім років ми досить багато зробили і повністю оновили дах. Ми покрили його єврорубероїдом. Далі ми зробили повністю в підвалах профілактику всіх кранів, вони всі поміняні, всі нові крани. Також в під'їздах в нас досить гарний ремонт, стіни в нас такі, що миються, двір у нас весь стелений бруківкою, зроблені дашки. На зараз на даний період ми якраз от робимо входи в під'їзди.
Подбали співвласники і про місце для сміттєвих контейнерів.
Під кодовим замком кожен мешканець знає код, і він заходить і викидає відповідно там мусор.
Інна розповідає, тарифи у них низькі, а результати роботи помітніші, адже кожен мешканець несе відповідальність за всі рішення та витрати.
У нас іде плата гривня вісімдесят за метр квадратний. У нас менше, ніж в ЖЕКу. Ви розумієте самі, що коли ЖЕК, ми не знаємо, куди ті гроші йдуть, а тут, ми, наприклад, у нас є якісь кошти, ми відповідно щось робимо. Ми самі шукаємо, з ким би ми співпрацювали, щоб нам було дешевше.
Саме у цьому головна перевага. Мешканці самостійно обирають голову О С Б Б і розпоряджаються коштами, а всі рішення приймають спільно на зборах. Також О С Б Б не є платником П Д В, тому ці двадцять відсотків, які ми платимо ЖЕКу, залишаються в О С Б Б, і їх можна спрямувати на обслуговування будинку.
То народний контроль закликає створювати О С Б Б. І ми всіляко будемо допомагати людям, які зголосяться в своєму будинку створити О С Б Б. Якщо виникнуть питання, звертатися в офіс народного контролю для отримання як юридичної, так і практичної консультації по створенню об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Згідно закону України, якщо до шістнадцятого липня мешканці не створять О С Б Б, місцева влада самостійно призначить управителя будинку. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.